Сьогодні, 11 лютого, святкує свій ювілей 20 років Павлюк Василь Васильович із мальовничого села Верхнє Водяне Рахівського району Закарпатської області. У цей святковий день Василя нині щиро хочуть привітати двоюрідний брат Юрко Марущак, який виховував його ще змалку та вчив свого братика ходити перші кроки. Вітають нині свого любимого сина любимі батьки: тато Василь, мама Олена, сестричка Даринка, нанашко Юрій і Марія та дідик Микола. З днем народження, дорогий мій братику! Нехай ми двоюрідні, але це не заважає нам, бо ми з тобою як рідні. Бажаю тобі в житті побільше вірних друзів, любові і щастя. Нехай любов і гармонія будуть у твоєму серці. Нехай тільки взаєморозуміння і повага будуть у всій нашій родині. Цінуй кожну людину, з якою пов'язала тебе доля. Не поспішай ламати відносини, адже не дарма хтось посланий на твоєму шляху. Любий наш синочку, скільки б не було тобі років, для нас ти завжди будеш маленький хлопчик. Так хочемо, щоб ти завжди був мужнім та чесним, щасливим та коханим. Щоб твоя доля тобі посміхалася, а янгол-охоронець ніколи не покинув. Будь щасливим, нехай збуваються всі твої мрії. Вітаємо тебе, любий сину. Наш дорогий хрещений синку, вітаємо ми тебе сьогодні і хочемо побажати тобі успіху, приємних сюрпризів та барвистих днів. Нехай твоє ще молоде життя буде настільки цікавим, чарівним і чарівним, щоб для смутку і печалі в ньому не залишалося місця. З ювілеєм тебе, наш Філинку! Будь сміливим, славним і щасливим. Сьогодні ми справляємо не просто день народження мого братика, але його ювілей, круглу дату, безсумнівно дуже важливу для дорослого солідного чоловіка. Тож залишайся справжнім чоловіком, мій братику, сміливим та сильним. Адже ти моє праве плече.
Нехай поруч будуть тільки найкращі, гідні тебе люди. Бажаю не зупинятися на досягнутому, побільше радісних подій і щасливих моментів. Вітаю тебе, дорогий мій онуку. Сьогодні свято твоє. Люби це життя і науку, і сприймай ти цей світ, як він є. Бажаю здоров'я, дитино, хай здійсняться мрії твої. Любить тебе вся наша родина, щасливим ти будь у житті. До привітання приєднуються любима та кохана дівчина Тетяна, усі рідні, друзі та знайомі. Ей, хочу нині файно пісню заспівати, Василькови Павлюкови будуть всі гуляти. Ей, третій місяць настав зими великої, не забули ми за Васю з вулиці Старої. Та закує зозуленька, навесні закує, нині Вася молоденький ювілей святкує. Василькови нині 20, що маєм казати, бо зозуля іще довго буде мукувати. Двоєрідний братик Юрко щиро го вітає, виростив го дуже файно, честь від него має. У Верхньому Водяному Васько проживає, та моторка і рибалка файне хобі має. Має файну моторочку, усюди газує, і своїми цімборами у гори мандрує. Та наш Василь молоденький тепер не мандрує, робить в Чехії на стройці, на свадьбу парує. Бо Василько дівчиноньку дуже файну має, та із міста Коломия дуже її кохає. Ой, красуня дівчинонька, Танічка її звати, та планують сего году весілля гуляти.
Ей, дай вам Боже щастя, як трави у літі, бо такої миленької немає у світі. Ювіляра нині файно вітає родина, а ще хоче привітати Тетяночка мила. Із Верхнього Водяного Павлюки співають, кого треба привітати, та їх замовляють. Ми бажаєм Василькови здоров'я міцного, бись ніколи ти не любив, крім Таньки, нікого.